Під капотом у нас двохлітровий турбовий бензин на двісті тридцять кінських сил і шестиступовий робот. Передні парктроніки раз, задні парктроніки два, датчики сліпих зін і з цього боку датчики сліпих марін. Підсвітка карт дверей, кожаний салон з підігрівом передніх сідушок, купа місця на задньому ряді пасажирів, повний електростеклопакет, електрорегулювання сідушок, люк, в якому літом буде дуже кльово, зеркало безрамочне з автозатемненням, підрульові лепестки, чорна стеля, це прям дуже сексуально. Музика Fender, сабвуфер в багажнику, великий дисплей з карплеєм, двохзонний клімат-контроль, крутий підлокотник. Багажник можна відкрити з салону. Величезний сам багажник. Туди можна засунути прям чоловіка чотири. Камера заднього огляду з кутом виворота коліс. Омивач передніх фар. А також приємний вихлоп з підзвучкою салона. Ну, я вважаю, братва, тут достатньо плюсів. І я впевнений, що по-любому щось та й забув. Якщо я щось забув, обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього.